Україночка, подоляночка, наче квіточка у рум'яночку, подоляночка, подоляночка, подарую я вам співаночку.
Учениці класу сольного співу Шосткинської дитячої музичної школи номер два Софія Маменко, Катерина Щербина та Варвара Щербань отримали призові місця всеукраїнського конкурсу вокалізів «Вокальні сходинки». Як зазначає директор музичної школи номер два та викладач класу сольного співу Наталя Ворніческу, цей конкурс профільний, в ньому беруть участь тільки вокалісти.
Учні виконували вокалізи, це твір без слів на розвиток вокальної техніки. Конкурс проходив під егідою Міністерства культури та інформаційної політики України. Це серйозний конкурс, знову ж таки повторюся, він профільний тільки для вокалістів. І мені дуже приємно, що дівчат так високо оцінили журі. В журі була автор, двоє дівчат виконували вокаліз Інни Францискевич. Ми дізналися, що вона буде в журі. Це було дуже хвилююче, як автор оцінить виконання свого твору. Дуже приємно, що дівчат оцінили.
Дівчата навчаються у дитячій музичній школі номер два вже близько чотирьох років. Вони говорять, що перемоги у конкурсах мотивують та спонукають до вдосконалення і нових звершень.
У мене є багато відео, там, там де мені було п'ять років, і я співала. І потім е, я захотіла піти у музичну школу, і я сюди прийшло, прийшла, і мені дуже сподобалося. Ми співаємо українські народні пісні. У мене вже було сім конкурсів, е, ще третього місця ніколи не було. У мене є один кубок і одна медаль.
Я співаю вже з трьох років, і мій брат ходив в цю музичну школу. Він грав на акордеоні. Мені сподобалось, як він грав, я це слухала, і я теж захотіла піти в музичну школу. Я любила співати, і тому мене записали на сольний спів. Я намагаюся завжди виконувати домашнє завдання, вивчати нові твори і грати на фортепіано.
У музичній школі я займаюся вже чотири роки, і я тут займаюся, тому що ще коли я була маленька, я дуже любила співати, і у моєї сім'ї теж є талант співу, і він перейшов і до мене. Тому мене мама записала у музичну школу, і мені дуже сподобалося тут. Я люблю співати і грати на фортепіано. У мене є улюблені пісні – це «Мамина казка» і «Україночка».
Перемоги у конкурсах – результат роботи спільного тандему дівчат, їх батьків, викладача та концертмейстера.
Учні займаються четвертий і п'ятий рік, мої дівчатка. Я їх дуже люблю, тому що викладати і не любити то не можна.
Вони дуже талановиті, вони дуже здібні. Вони, як і всі діти, інколи можуть щось і не довчити. Ми всі були дітьми, ми маємо це розуміти. Вони дуже люблять підбирати пісні. Вони приходять і починають награвати, допоможіть мені підібрати. Сподіваюся, що мої красуні, співочі, будуть продовжувати навчатися з таким же ентузіазмом, співати і, головне, радіти, тому що музика має приносити дітям радість.